Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – написання великої букви С, письмо складів, слів і речень з вивченими буквами. Ось знову лунає дзвінок. Запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Сьогодні на уроці письма ми познайомимося з великою рукописною буквою С, навчимося її писати, а також писати склади та слова з нею. Працювати будемо в друкованому зошиті на сторінці тридцять сім, тому я пропоную, дітки, вам розгорнути сторінки вашого друкованого зошита і знайти сторіночку із номером тридцять сім. Дві цифри три і сім складають число тридцять сім. Також підготуйте, будь ласка, простий олівець, кольорові олівці і обов'язково кулькову ручку з чорною пастою. Погляньте на перший малюночок, який знаходиться вгорі нашого зошита. Хто зображений на малюнку? На малюнку зображена дівчинка, так. Діти, а що робить ця дівчинка? Дівчинка п'є сік, дуже смачний, певно, так? А яка комаха над нею літає? А літає біля неї оса. Дітки, а хто скаже, чому вона прилетіла? Тому що оса відчуває запах солодкого, тому вона і прилетіла. А який сік п'є дівчинка? Так як він рожевого кольору, ми можемо сказати, що це може бути полуничний сік, або ж малиновий, вишневий, так? А які соки любите ви найбільше? Коли я була маленька, в дитинстві я дуже полюбляла томатний сік, особливо, якщо його посиплють сіллю. Мені так подобалося, що в мене над губою залишалися томатні вусики. Скажіть, будь ласка, а яка користь соку? В соках дуже багато корисних вітамінів, тому що сік вичавлюється зі свіжих овочів або фруктів. Придумайте, будь ласка, дівчинці ім'я на букву С. Наприклад, Світланка. Розгляньте велику рукописну букву С. Вона вам нічого не нагадує? Так, дітки, це наш з вами великий півовал, який пишеться в ліву сторону. Подивіться, навколо дівчинки і на скатертині зображені малюнки великих півовалів. Наведіть їх, будь ласка, простим олівцем.
Перед тим, як ми з вами будемо вчитися писати велику букву С в зошиті, пригадайте, як правильно тримати ручку, якщо ви пишете лівою, правою рукою, і в яку сторону правильно покласти зошит. Будь ласка, не забувайте ці правила і завжди дотримуйтеся цих правил під час письма. Ще, діти, я хочу нагадати вам, з, я, з чого складається сітка нашого робочого зошита. Пам'ятаєте, робочий рядок, верхня рядкова лінія, нижня рядкова лінія, надрядкова, підрядкова лінія, похила допоміжна лінія і чисте поле. Ще хочу пригадати, що наші букви з'єднуються різними видами з'єднань. Перший вид – це верхнє з'єднання букв, другий вид – це середнє з'єднання букв. І третій вид – це нижнє з'єднання букв. Будь ласка, не забувайте про це і дотримуйтесь цих з'єднань під час письма. Велика буква С, як я вже сказала, складається з великого півовалу. Вона нічим не відрізняється від маленької в написанні, тільки розміром. Подивіться, з яких елементів складається, як пишеться велика буква С. Спробуйте прописати велику букву С у повітрі. Так, а тепер переходимо до роботи в основній частині друкованого зошита на сторінці тридцять сім. Визначте, будь ласка, які елементи та букви ви напишете в першому рядочку і напишіть їх за зразком. Ми сказали з вами, що велика буква С складається з великого півовалу. Починаємо її писати з надрядкової лінії і опускаємося аж до нижньої рядкової лінії. Будь ласка, спробуйте прописати велику букву С у повітрі. Наведіть два зразки, які вам подано в зошиті. А тепер увага! Ви бачите першу крапочку в своєму зошиті? От від цієї крапочки спробуйте написати самостійно першу букву С. Так, добре. Тепер подивіться, ще одна крапочка. Від цієї крапочки спробуйте самостійно написати іще одну букву С. Так, а тепер, дітки, до кінця свого рядочка пропишіть, будь ласка, велику букву С. Але пам'ятайте, якщо для букви С в кінці рядка місця не залишається, то краще не туліть. Для зручності виконання завдання ставте відео на паузу.
Так, дуже добре. Тепер визначте, які букви ви напишете в другому рядку і напишіть їх за зразком. В другому рядку нам з вами необхідно написати в першій частині велику і маленьку букви С. Велика і маленька букви С з'єднуються між собою середнім з'єднанням. Підніміть, будь ласка, вгору простий олівець і пропишіть ці дві букви разом у повітрі. Наведіть, будь ласка, ці дві букви за зразком у зошиті. А тепер напишіть свій зразок великої і малої букви С разом. Так, наступна частинка нашого завдання – це склад СА, який складається з великої С і маленької А. З'єднуються вони між собою середнім з'єднанням. Підніміть руку у повітря і простим олівцем напишіть у повітрі склад СА з великої букви С. Тепер, будь ласка, о, о, наведіть склад СА у своєму зошиті. А тепер спробуйте самостійно написати склад СА. Так, наступне завдання в цьому рядочку ми маємо написати склад С Л. Велика буква С, маленька буква Л. Подивіться, вони з'єднуються між собою нижнім з'єднанням, нібито тримаються за ручки, так? Підніміть в повітря простий олівець і напишіть ці дві букви разом у повітрі. Наведіть, будь ласка, зразок у своєму зошиті. Правильно з'єднуйте букви. А тепер до кінця рядка напишіть ці дві букви стільки разів, скільки у вас поміститься. Якщо не поміщається дві букви, краще більше не писати. Ставте відео на паузу, щоб вам було зручно. Так, молодці. Переходимо до наступного рядочка. Визначте, які букви та слова ви напишете в третьому рядку і напишіть їх за зразком. Перша частинка нашого рядка ми маємо написати склад Сі. Велика буква С з маленькою буквою І з'єднуються верхнім з'єднанням. Підніміть, будь ласка, вгору простий олівець і напишіть ці дві букви разом у повітрі. Наведіть, будь ласка, зразок у своєму зошиті. А тепер спробуйте написати цей склад Сі самостійно. Звертайте увагу, як з'єднуються букви між собою. А тепер, дітки, подивіться наступне завдання, яке ми маємо виконати в цьому е, рядочку. Ми маємо написати слово Сіма. Сіма. Чому з великої букви це слово? Тому що це ім'я дівчинки Сіма. Так, подивіться, перший склад Сі ми тільки що з вами писали. Склад Ма ми також вміємо писати. Між собою букви з'єднуються Сі верхнім з'єднанням, ма середнім з'єднанням, а ім нижнім з'єднанням. Підніміть, будь ласка, вгору свій простий олівець і напишіть в повітрі склад Сі з великої букви С. А тепер до нього приєднайте склад ма. А тепер спробуйте самостійно в повітрі написати слово сіма. Коли пишете, дітки, диктуйте собі по складах і протягуйте голосні звуки. Наведіть зразок слова сіма в своєму зошиті. А тепер спробуйте написати слово сіма до кінця рядка стільки разів, скільки у вас є місця. Молодці! Визначте, які слова ви напишете в четвертому рядочку і напишіть їх за зразочком. В четвертому рядочку у нас є два слова у вигляді речення. Сіма мала. І в кінці речення стоїть крапка. Скажіть, будь ласка, чому перше слово в реченні пишеться з великої букви? Тому що воно перше, і воно завжди пишеться з великої букви, це раз. А по-друге, це ім'я дівчинки, а імена пишуться з великої букви. Підніміть, будь ласка, в повітря свій простий олівець і спробуйте написати в повітрі слово «сіма». Коли пишете, диктуйте по складах і протягуйте голосний звук. Тепер відступіть в сторону трішечки і напишіть, будь ласка, слово «мала». А тепер, дітки, спробуйте ці два слова, тобто це речення, написати у своєму зошиті самостійно. Не забувайте, що це речення і в кінці маємо ставити крапку. Ставте відео на паузу, щоб вам було зручно виконувати завдання. Так, молодці. А ми переходимо до п'ятого рядочка. Дітки, зверніть, будь ласка, увагу на значечок. Що ми маємо зробити? Ми маємо простий олівець відкласти, а в руки взяти кулькову ручку з чорною пастою, тому що наступні завдання ми будемо прописувати саме кульковою ручкою. Будь ласка, п'ятий рядочок. Всього-навсього два завдання. Ми маємо написати в першій половині рядочка склад СО з великої букви С, в другій половині рядочка склад СИ з великої букви С. Підніміть у повітря свою ручку. Напишіть у повітрі склад СО, який з'єднується між собою середнім з'єднанням. Тепер, будь ласка, ручкою наведіть зразок у своєму зошиті.
А тепер, діти, спробуйте написати самостійно у своєму зошиті склад СО стільки разів, скільки поміститься. Але якщо вже не вистачає місця, то краще більше не писати. Так, молодці. Тепер підніміть, будь ласка, вгору свою ручку і пропишіть у повітрі склад «си», який з'єднується між собою верхнім з'єднанням. Так, тепер наведіть зразок у зошиті. А тепер, дітки, до кінця рядка пропишіть, будь ласка, склад «си» самостійно. Пам'ятайте, якщо у вас в кінці рядочка не поміщається дві букви, краще більше не писати. Ставте відео на паузу для зручності. Молодці, переходимо до шостого рядка. Визначте, що ми з вами будемо писати у шостому рядочку. Речення. Читаємо речення. Ми у лісі. І в кінці речення ми маємо поставити що? Крапку. Чому слово «ми» ми пишемо з великої букви? Тому що це перше слово в реченні, а вони, воно завжди пишеться з великої букви. Піднімаємо вгору у повітря свою ручку і пишемо у повітрі склад «ми», який з'єднується верхнім з'єднанням. Відступаємо в сторону трішечки місця у повітрі і пишемо букву У маленьку. Відступаємо в сторону трішечки місця і пишемо слово лісі по складах. Лі з'єднується між собою верхнім з'єднанням. Тепер приєднуємо середнім з'єднанням склад сі, який також з'єднується між собою верхнім з'єднанням. Спробуйте іще раз це речення написати у повітрі. А тепер, дітки, напишіть його, будь ласка, у рядочок лише один раз, але дуже красиво і каліграфічно. Не забувайте, що в кінці речення ви маєте поставити крапку. Ставте відео на паузу, вам буде зручніше. І останній сьомий рядок. Ми маємо знову ж таки написати речення. Читаємо, яке саме? Сі, ма, у, селі. Тобто Сіма у селі. Сіма пишеться з великої букви, тому що це ім'я дівчинки, по-перше, по-друге, це перше слово в реченні. В кінці речення у нас має стояти крапка. Піднімаємо вгору свою ручку і в повітрі прописуємо слово «сіма» по складах. Звертаємо увагу, як з'єднуються букви. Сі верхнім з'єднанням, ім нижнім з'єднанням, ма середнім з'єднанням. Декілька разів пропишіть слово «сіма».
Напишіть маленьке слово У. А тепер пропишіть у повітрі слово селі. Се з'єднується середнім з'єднанням, Л з'єднується нижнім з'єднанням, Лі з'єднується верхнім з'єднанням. Селі. А тепер спробуйте, діти, у повітрі написати все речення. Так, добре. І наостанок запишіть, будь ласка, у своєму рядочку речення «Сіма у селі». Один раз. Не забувайте, що в кінці речення вам необхідно поставити крапку. Ставте відео на паузу, вам буде зручніше виконувати письмові завдання. А ми переходимо до останнього завдання на сторінці тридцять сім у нашому друкованому зошиті. Розгляньте, будь ласка, малюнок. З яких плодів зробили сік? З томатів, тобто з помідор, так? І з винограду. Пригадайте, якого кольору зображені плоди й соки з них? Помідор червоний, значить і сік буде червоний. Виноград фіолетовий, значить і сік також буде фіолетовий. Зафарбуйте, будь ласка, відповідним кольором і плоди, і сік. А третя скляночка, дітки, будь ласка, зобразіть той сік, який ви полюбляєте, а якого тут немає. А якщо ви полюбляєте один із тих, що тут зображені, значить ось я вам запропонувала зобразити сик, сік з апельсину, можливо, з яблука, можливо, з груші чи ще з якогось фрукта. Скажіть мені, будь ласка, яку букву ми з вами сьогодні вчилися писати? Так, сьогодні на уроці ми вчилися писати велику букву С. А для чого потрібна велика буква С? Для того, щоб писати всі слова, які починаються на букву С і які потрібно писати з великої букви. Пригадайте, будь ласка, які слова починаються з великої букви С. Назвіть їх декілька слів. Оберіть, будь ласка, потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає настрою вашому наприкінці нашого уроку. Зелений на уроці мені дуже сподобалось, жовтий на уроці мені сподобалось, червоний на уроці мені не сподобалось. Я дякую вам за увагу, за вашу роботу, за ваше старання і прощаюся з вами до нових зустрічей!